Поділіться з нами досвідом пошуку медичної інформаційної системи. Які у вас були основні критерії при виборі?
Критеріїв було два. Перша, перший критерій – це наявність всієї облікової медичної документації в системі для того, щоб повністю перейти від паперових носіїв інформації до електронних. Завжди хотілося зробити порядок з документацією, і оскільки це така дуже правдива державна медицина, то іншого виходу, ніж знайти медичну інформаційну систему, яка забезпечить, власне, це впорядкування, я, я не бачила. Тому першим критерієм це було, власне, впорядкування медичних документів, а другий – це ем, на початку самому, так? Це була така довіра до збереження даних. Тобто мені треба було, щоб хтось з працівників пояснив, як саме ці дані будуть ем, забезпечуватися, зберігатися, оброблятися, як я зможу, які дані я зможу витягувати, як вони будуть персоналізовані чи деперсоналізовані, тому що, е, усвідомлюючи, е, що ми будемо працювати з великою кількістю пацієнтів, е, важливо було е, знайти той шлях, який захистить їхні персоналізовані дані.
Дякую. <laughs> А чи широкий у вас був вибір з систем та чому обрали саме Doctor Eleks від медичного кабінету?
А, ну, насправді систем було багато. На, на той момент, це дев'ятнадцятий рік, напевно, я обирала найбільше між е, трьома системами, але їх загалом з переліку було десь, напевно, десять, наскільки я пригадую. Ем, от, і, власне, ці два критерії для мене були вирішальними, оскільки не всі інформаційні системи могли в дев'ятнадцятому році забезпечити обіг оцих, обіг облікової документації. Оскільки це було для мене таким дуже-дуже критичним, то тому я звернулася в Doctor Eleks.
А чи вдалося нам оптимізувати процеси в клініці?
Ми ще їх оптимізовуємо. <laughs>
Так, звичайно. <laughs>
Е, ну, насправді, якщо говорити так дуже так чесно і відкрито, так, то є над чим працювати. Те, що мені дуже подобається в Eleks, це те, що коли я бачу, чи мої лікарі бачать, що їм потрібно щось додати, щось поміняти, щось синхронізувати, так, то комунікація відбувається швидко, оновлення відбувається швидко, і що найкраще, деколи ми самі не можемо пояснити до кінця, що ми хочемо, але наші, ви, як наші партнери, даєте нам навіть ідеї, як це можна покращити більше. Тобто ви не нервуєтеся, що ми вам <laughs> насправді вигадуємо якусь додаткову роботу, а навпаки, ви так гарно співпрацюєте і йдете на зустріч. І оця оптимізація процесів, вона, власне, є в цьому дуже корисною. А друге, що би я хотіла підмітити, це те, що е, завдяки вашому такому широкому функціоналу е, ми можемо аналізувати свою діяльність в цифрах, е, у візитах, залежно від того, яку інформацію мені треба проаналізувати для подальшого розвитку амбулаторії. Е, для прикладу, е, в мене була проблема чисто операційна, е, яка була пов'язана з комунікацією е, з пацієнтами. Ми не знали, як саме зробити так, щоб пацієнт записувався на прийом, той, який дійсно має попасти на прийом. А можливо, ми могли надавати онлайн-консультацію або консультацію по телефону тому пацієнту, який дуже сильно хоче попасти на прийом, але він, в принципі, по критеріях може отримати і ту ж саму допомогу а, через месенджери чи через телефон. Для цього ми аналізували інформацію, яка була вся в Eleks в нас, та? Тобто кількість візитів, коли вони найчастіше бувають, якого характеру, а, скільки часу лікар йде на візит в середньому і так далі. Це нам дало можливість дещо оптимізувати наші процеси і змінити дещо в роботі, змінити, в принципі, роботу рецепції. Це був один такий приклад дуже гарний, як ваша інформаційна система, ем, власне, оптимізувала е, цей процес. Але коли ми вже дійшли до певного етапу розвитку і постало питання в цій інформації, то за рахунок того, що ваша інформаційна система дає доволі широку, доволі широку базу даних всіх операційних процесів, які відбуваються в закладі, це мені дало можливість приймати рішення не лише на основі якогось там внутрішнього чуття, а на основі дуже чітких даних, які я змогла витягнути з системи.
Ви з нами дійсно з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і коли ми тільки починали, я пам'ятаю, що у вас були буквально документація в потребах, навчити реєстратора реєструвати на візит і все.
Так.
А от зараз ми дуже виросли, і це дуже круто.
Так.
Я б хотіла ще запитати, якщо ми вже перейшли в цю тематику, що для вас, як керівника, якісний сервіс і чи як вам команда Doctor Eleks в цьому плані? Чи є нам куди рости?
Для мене є дуже таким гарним лакмусовим папірцем в нашій роботі, коли, наприклад, пацієнт попадає до нас, до нас в клініку. Ну, і ясно, що це ні для кого не буде секретом, що дуже часто люди люблять попасти по знайомству, так, бо знають, що там лікар класний і так далі. І ми все одно кажемо, дзвоніть до нас на рецепцію, записуйтеся на прийом, ви йдете до лікаря і потім вертаєтесь. І деколи, навіть коли мені дзвонять і кажуть, от ми там чули, було класно, хочемо по знайомству попасти. Я їм даю телефон рецепції, і я відверто навіть не пам'ятаю прізвище цього пацієнта, тому що я знаю, що від моменту, коли він зайшов і коли він вийшов, незалежно від того, яке було прізвище, чи вони дзвонили до мене чи ні, їм буде надана гарна, якісна медична допомога, тому що ми над цим постійно працюємо. Так? В цьому вся була ідея вулика. І те саме я бачу зі сторони доктора Елекса. Ми починали з вами в дев'ятнадцятому році постійно комунікувати по тому, що Таню, треба це змінити, Таню, треба це змінити. Якщо я не помиля... не помилюсь, від дев'ятнадцятого року, напевно, таких реально контактних осіб, які роблять зміни, власне, ці операційні, які, про які ми їх просимо, помінялися, напевно, двоє або троє.
Так.
Але рівень е, зміни процесу, швидкості результату не помінявся. І це для мене є таким лакмусовим папірцем якості е, того, що е, це робиться добре.
Тоді наступне питання. Хотіла у вас уточнити, можливо, ви надасте якісь поради клінікам, які тільки починають шукати медичну інформаційну систему, і які, на що їм варто звернути свою детальну увагу при впровадженні саме клініки?
Це залежить від цілей, які ставить собі клініка. Е, тому що ми е, мали на меті створити доступну медичну допомогу е, і працювати з Національною службою здоров'я. І е, в рамках цього рішення відразу вимальовувалась така стратегія, що е, пацієнти будуть, будуть різні, пацієнти будуть звертатися в різних потребах, документації буде багато. Тому е, для мене критичним це було, власне, ця документація, порядок в ній, щоб лікар не тратив свій час на ті всі папери, а, але разом з тим вів їх добре, бо це дуже важливо.
Угу.
І тому я вибрала Eleks з цього боку, бо ця документація була для мене дуже важлива. І, до речі, чим є гарним результат, це те, що левову частку документації ми перекинули на рецепцію.
Мгм.
Тобто, якщо пацієнту треба якась, умовно, довідка про вакцинацію, йому достатньо подзвонити на рецепцію і сказати: я такий-то, такий-то, у вас я задекларований, візьміть, будь ласка, мені потрібна нуль шістдесят третя форма, коли можна забрати. Тобто не відбувається навіть контакту з лікарем. Така була десь моя мета. Але є інші клініки, в яких є, можливо, якась інша мета, так? Можливо, якась інший, інша стратегія роботи. Ми можемо розділяти на чисто приватні клініки, які ведуть тільки амбулаторний прийом. То я догадуюся тут, що їм, напевно, би було пріоритетніше різні, не так документальні всі речі, як більше питання обліку, тобто складу, питання обліку фінансів, питання запису на прийом, питання комунікації з пацієнтом, коли цей пацієнт записується через месенджери, чи через сайт, чи через портал. Так? Тобто тут вже їм, напевно, трошки буде інша зміщена, зміщена увага від документації. І я не кажу, що це для мене важливо, але вони, напевно, будуть першочергово, вибираючи медичну інформаційну систему, зважати, власне, на ці комунікаційні речі і більш операційно-господарські моменти.
Мгм. Дякую. <laughs> А яку функціональність програми Doctor Eleks ви б хотіли для себе відмітити і порекомендувати керівникам інших клінік? Або чим найбільше задоволені особисто ви?
Дві речі, про які я вже згадувала, це, знову ж таки, та сама документація, а друге – це є звітність. Я, ми, знаєте, кожного місяця, і це теж був для мене такий лакмусовий папірець, ми кожного місяця подаємо звіти по вакцинації. Це шалена кількість даних, це шалена кількість е, різних е, вікових груп, які ми враховуємо при подачі звіту. Це і перша, друга доза ревакцинація, перша, друга, тобто треба дійсно розуміти. Я, е, я не знаю, як це можна було адекватно подавати через паперові носії, ем, але, власне, Eleks дав можливість генерації тих даних, і, виб-, і вже коли ці дані є за певний період е, сумарні, ми можемо вже вибирати і дивитися, що нам потрібно саме перенести в звіт. Е, тому і це є один з прикладів, так? Але є багато інших даних, яких можна витягнути, які можна витягнути і проаналізувати, які дають можливість приймати рішення вже стосовно і розвитку, і операційної діяльності, а, і, і стосовно руху вперед.
Дякую. <laughs> А можливо, ви маєте якісь побажання команді Doctor Eleks?
Ми почали працювати в дев'ятнадцятому році. Крім різних особистих речей, які були для мене і є, в принципі, випробуванням зараз, ми попали в період часу коронавірусної інфекції, в період часу війни. І протягом... Це, це є дуже непрості часи для всіх, не тільки для Вулика, не тільки для доктора Елекса. Але протягом цього часу для мене було дуже важливим, що можна було... Ми далі надавали допомогу, ви далі працювали. І, і, і була постійна ця комунікація, коли треба було щось робити. І єдине, що я хочу вам побажати, це не зупинятися. Бо те, що ви робите, воно деколи не завжди видно, та? Тобто не завжди можна написати яскравий пост в Фейсбуці, що от доктор Eleks герої, наприклад. Та? Е, ні, ви робите таку дуже чітку рутинну справу, е, яка, м, яка впливає насправді на розвиток медицини в Україні. Е, нехай Вулик ще не є такий великий, але нам вже дає, вдається зробити якісь певні зміни на своєму мікрорівні через те, що ми можемо оптимізувати цей, цей процес, і пацієнти від цього є задоволені. Тому таке найбільше побажання, бо ми, ми живемо в час такої різної інформації, таких дуже емоційних сплесків. Це просто триматися того, що ви тримаєтеся, і, і просто сили вам продовжувати.
Дуже вам дякую, дуже приємно. Насправді хотіла б додати, що герої в наш час і загалом є ви, лікарі, тому що без вас було б все набагато складніше. Тому я вам дуже вдячна за вашу роботу, яку ви виконуєте, і рада, що ви з нами.
Навзаєм. <laughs>